Одного разу напередодні Дня Святого Миколая він поспішав небом, несучи подарунки для чемних діток. Ніч була тиха-тиха, засніжена, а зорі світили так яскраво, що освітлювали шлях, наче маленькі ліхтарики. Та раптом сильний зимовий вітер розгулявся, закружляв навколо саней, і непомітно з рук Святого Миколая випала одна тепла червона рукавичка. Ой, треба буде повернутися за нею, подумав він. Але зараз найголовніше встигнути до всіх діточок. Рукавичка впала просто в сніжний замет у лісі. Там її знайшов маленький зайчик. Яка м'якенька і тепла, зрадів він. Зроблю собі хатку. Зайчик сховався всередину, і раптом рукавичка стала трошки більша, щоб йому було зручно. Незабаром прибігла лисичка. Зайчику, пусти мене, така замітіль на дворі. Заходь, лисичко, тут тепло. Рукавичка знову тихенько розтягнулася. Потім прибіг вовк, за ним ведмідь прокинувся від чудернацького запаху пряника, що тягнувся від рукавички Миколая. Чи є місце для мене? Пробурмотів він. Заходь, відгукнулися всі. І рукавичка стала така велика, наче справжня хатинка. Та ось у небі з'явилося золоте сяйво. Повертався святий Миколай. Він знайшов свою рукавичку і здивовано усміхнувся. Ого, скільки гостей у моїй рукавичці! І всі в теплі та злагоді. Тваринки злякалися, але Миколай лагідно сказав: Не бійтесь, якщо ви тут зібралися разом, значить, у ваших серцях живе добро. А де добро, там і чудо. Він торкнувся рукавички посохом, і вона перетворилася на справжню лісову хатинку для всіх, хто потребує тепла взимку.